Просто це відео, оце розговор уже ти позаписуєш.
Ну, а що розговор? Да, записується.
Я, ну, то ж ми вже розговор той, що між нами був, повторяти не будемо, тому що це нечесно, ну, неправильно.
Да. Ні, ну тут просто суть, суть розмови така, що ми заспорили, да.
Ну, ми заспорили. Зразу на тисячу доларів. Ну, потім вроді невдобно. Дітей брати чи, чи нас брати, ну, вроді стидно.
Да. Що війна закінчиться в цьому місяці, правильно?
Да.
Кі- Кінець, кінець цього місяця.
Ну, кінець весни, начало літа.
А ми кажемо, що ні.
Да.
Начало літа. А ми кажемо, що.
А потім нас переубідили, що по тисячу доларів негарно спорити.
Д- А ми кажемо, що це буде все довше.
Сказали, що в ресторан вони нас поведуть.
Да.
Сказали.
Все. Оце що ми записуємо відео, щоб все було чесно і, і ніхто не одмазувався, да?
Да. Щоб потім було все щоб було документовано, щоб все було задокументовано. Я кажу, що закінчиться кінець травня.
А ми сумніваємося.
Ну, ви- ти теж не сумнівайся. Ти зі мною. Да, ти за мене, вони сумніваються.
Все, а ми сумніваємося.
Да, бо взагалі дограйся, що ти будеш ресторан нам знімати всім, оплачувати. Так що подивимося, зустрінемося, ми то
Знімемо.
Да.
зустрічаємося кожен день, ну зустрінемося теж там травеньки, начало червня.
А я що сказав?
Так.
Ні, ну це треба, значить, тоді в середині червня, да?
Якщо війна закінчиться,
Так?
В середині червня ми підбиваємо підсумки.
Ну да, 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 да. Десь фактично ще місяць. От.
Ще місяць.
Хай би хай туди-сюди, зараз воно там восьме, дев'яте, от ки- до- де- де- десь, десь місяць, десь місяць.
Все.
І подивимося, хто, хто, хто що як іде.
Все. Подивимося, да. Хто заказуватиме музику?
Кока сопе, кока жде вже праздничного стола. Да? Ти ждеш праздничний стол? Всі волоси в мене ходюниш, чуть не повиривав. Що це таке? Що це таке?
Такий кока.
Що це за шипіння таке? Що це за шипіння таке? Сопить і все. Ну такі діла, так що все.
все буде хорошо.
Все буде хорошо, треба вірити в те, що буде хорошо. Погано ми вже і так прожили багато всього поганого. Ну і все. Так.
Ну, так як воно тягнеться, вроді би це безконечність.
Я казала тоді ще, що почнеться воно тоді, коли ніхто не буде вірити. От нам розказували на шашлики, там печіть картошку, жарте шашлики і та й все. Ніхто не вірив, всі були розслаблені. І закінчиться воно точно так. Тоді, коли вже ніхто не віритиме.
Бачиш, ти, ти тоді не вірила, що воно почнеться, а я тобі казав, що нападе.
Да, я не вірила. Та ну ти ж у нас провідець, я поняла.
Ні, не провідість.
Чого?
Не провідість, а просто.
Ну так ти зі мною живеш, та теж ж якась там чуйка.
Ні, ні, просто я.
Да,
За скільки год.
е,
ну по факту ж да,
Нова, нова колода.
Я, я, я понімав, що раніше колись, отам на Грузію ще як напали вони, я ніколи в житті,
началося неожиданно. І не вірили.
Очки, очки.
я ще казав, кажу, що на Україну не нападуть, це не той случай. І під Європою ми, ну, біля Європи, і ми не Грузія.
Ну.
Та й в голову не вкладалося, що на Росія на Україну.
Ну, що, що- що є, є, да.
Нова колода карт. Все, Юлька, все. Давайте. Нова колода карт. Приходьте на І на загальні розклади, і на особисті
Да.
І на особисті.
розклади.
Давай розпакуємо.
Ось ні, я не хочу дома розпакую. Я.
Та чого?
Не хочу я. Не хочу. Я дома люблю в одиночестві сісти спокійно, роздивитися, воно відкриваєш, все це, все це такі таїнства, магі- магії, магічні таїнства.
Дома. Спокійна обстановка. <laughs>
Це я сама люблю. Я ще ото Юра сказав сьогодні, що забрав.
Що?
Думаю, хоч би не відкрили.
Що?
Вже й не
Ні-ні-ні.
Та ні, ми
спитала.
А я ж знаю, ми ніколи вже не відкриваємо.
ніколи не відкривали.
Ні, ну могли б, знаєш, на
Ні.
Смисл відкривати?
почті
Ну
Ні, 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 ні.
подивитися,
та ні.
Ми по- розуміємо, що це воно, ну і ми не відкриваємо.
чи. Да, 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 да.
Ні.
І він каже, то, що забрали. Я хочу та спитати, думаю, блін, ну не питатиму, бо я ж розстроюся. Не питатиму.
Ні, ні, ні.
Получили посилочку, зняли, спасибо, і тут вам кажу, привезли одним дітям, другі, ді- другим дітям кучка лежить, заберуть.
Спеціально.
І написали нам вчора, що три ящичка ще йде посилочки. Ну, це Надя там вона вже присилала. То есть, то есть отакі діла в нас всі. А так все, каже,
А ти куку показуєш, який він
Да.
все нормально, так і показують.
Тут, тут, в обществі.
Звісно, он диви, як лапками. Ми сидимо, блін, общество, а він диви, на подушках.
Та,
Як
Тут король, як король на іменинах.
йомай.
Як король на іменинах, всі волоси мені вискуп сьогодні.
Закрив.
Отаке. Ну все, поїхали, ми пішли.
Да.
Пахне.
Ой, диви, так.
Добре.
Все.